Це 24 лютого стало таким переломним моментом в нашій роботі.
Ти зовсім інакшими очима дивишся на оточення, зовсім інший погляд на речі, оцінка реальності, оцінка подій, оцінка життя, оцінка просто людських цінностей.
Ти в першу чергу повинна бути таким ніби маленьким психологом, надати допомогу спочатку людині. Всі емоції, які є в тебе, вони залишаються.
Ну, немає інших варіантів. Ти або це робиш, або ми програємо цю війну. Маєш робити це зараз, маєш зробити це добре і маєш зробити це швидко, тому що будь-яке затягування часу – це затягування допомоги людям, ну, допомогло якось організувати цей процес.
Діти, які прибували на вокзал з окупованих територій, спостерігати за їхнім психоемоційним станом було досить тяжко, тому що в них вже були пригнічені емоції страху і загрози. Кожна дитина несла свій відбиток.
Почали поступати виклики про обстріли, саме про обстріли. Так само пожежі виникали внаслідок цих обстрілів. Для нас це було нове. Потрібно в той момент дійсно зібратися, щоб не розгубитися, не дивлячись, що там може бути така ситуація, яка і тебе зачіпає в деякій мірі.
Чим більше збільшувалася кількість внутрішньо переміщених осіб, біженців з районів, де активні бойові дії, в такій ж самій прогресії збільшувалася кількість дзвінків від іноземних країн, від різних донорів з бажанням допомогти.
Вдівав берці, вдівав бушлат, йшов на вокзал, і в тебе йшов потік людей, ти не мав часу замислюватися над тими проблемами, які є в той момент в тебе, тому що ти мусив допомагати людям. І це було основне.
Змінило, все-таки йде переоцінка життя в цілому.
Коли за 2 роки війни до нас прийшло гуманітарної допомоги для всіх підрозділів ДСНС України саме через Львів, де загальна сума оціненої допомоги майже 8 мільярдів гривень, де допомоги на понад 450 різних країн, міжнародних організацій, ти розумієш, що ти працюєш в крутій команді, і ми робимо дійсно важливу і круту роботу.
Направду дуже щаслива, що я працюю в ДСНС, і жодного разу в мене не було сумніву, що я потрапила саме сюди і працюю саме тут.
У нас склалися такі умови в нашій країні, що дівчата військові, дівчата-рятувальники, дівчата поліцейські, вкотре доказали, що нема гендеру як такого в професійній роботі, що ми можемо на рівні робити будь-яку роботу, але на перевагу жіночій половині скажу, що ми, мені здається, більш емоційно витривалі.